Так, любенькі, дорогенькі. Візьму зараз колоду дорогу і подивимося. От була пилова буря, дуже велика, ви знаєте, і в Полтаві вона була, і та во всій країні, мабуть, була. Зараз пройшов дощ, може, трохи воно землю змиє від того всього. Ну, от подивимося, як карта бачить цю пилову бурю, що це, з чим це зв'язано, чого це все на нас зараз. І бурі, і війна, і, і все остальне. Давайте подивимося, от я карти бачу, так ми розклади, чистки, захист, свічечки на тому каналі. Ой, не на тому каналі, Viber. Пишете в Viber. Все я відповідаю. Рахунки тільки приходять отакі на бумажечках сфотографіровані. Я вас, вам посилаю. Нічого нікуди не платіть, поки не пришлю. Там книга судьби, знімала я тут відео на одному, на цьому каналі. Ну, будемо на тому каналі все це робити, дивитись. Так що кому цікаво, кому, ну, кому інтересно, дивіться, заходимо на той канал Оксана, Оксана Відьма Влог. І дивіться, там таке більш особисті розклади. Дивимося, як карта бачить, кого карта, от характеристика людини, для якої карта хоче щось сказати, показати. Розказую вам потім сама ситуація, там, чи про мужчину, чи про сім'ю, чи там про те, про все, ну там різні будуть питання задавати, будемо картами. І теж знімати на той канал, буду викладати, а ви будете дивитися, якщо ви себе взнаєте в описі, там, як карта бачить вас на зараз, ну, значить, значить ваш розклад подивитися. Тобто на тому каналі все буде. На цьому каналі ми пилова буря. Пилова буря в Україні. Воно було ось недавно, це не те, що там було дуже давно. Давайте подивимося, як карта бачить. Знаєш, як винищують людей, отак знищують людей. Проблема дуже глибока. Це проблема не на поверхності. Це не те, що там, знаєш, природа, буря. Ні. От дощу, може, не було, може це бути природа. От воно таке, таке це. Ну, це не показує, що це, це, да, це грамотні люди, які, які грамотно відносяться. Бачиш, які хвороби падає карта. Далі, які людей ждуть хвороби. От іде, іде карта хвороб. Тобто, те, воно те, що от було, воно принесе хвороби людям.
Там, де свічки, якщо будете заказувати, буду ложити масло. Казала вже вам, та казала, від Аліпії масличко, буду свічкою, якщо ви заказуєте на здоров'я, буду ложити туди масло. Тим маслом будете старатися мазати ті міста, от які вас безпокоять. Ну да, так що тут хвороби, визиваються хвороби людей. І на дома, і на звірей, і на, і на птиць, і на все. Тобто на все. На все йде, на все живе. Тобто все живе. Ну, проблема це. Це для людей проблема. Ця буря, яка була, ну, це для людей, ну як сказати, последствия цієї проблеми ще буде для людей. Ще, це ще не все. Це, ну, то есть, буря бурей, ну, наслідки будуть. Можемо вірити в це, можемо не вірити, от карта романтики, тобто можемо думати там десь теж таке, таке та не таке. Таке та не таке. От особливо, хто були вагітні, особливо в кого дітки маленькі, особливо хто там з колясочками гуляв, чи дітки на дворі гуляли. Ну, на людях ставлять хрест. І це карма. І це карма. І карма. Бачиш, лице закриває. Ті, хто от до цього причасний, лице закривають. Повністю закривається лице, то есть ніхто ніколи. Все спишеться на, на природу. Все природа. Винищують людей. Всі карти, от ті, що тут, карта йде на те, що от карта сироти. Тобто, ну, це значить, якусь, ну, дитина тіряє своїх батьків. Ну, тобто потеря людей. На те, щоб людей було менше. Карма, зараз відкриємо карту. Карма, що це? Молитва. Ну, в цих всьому случаї, а куди ти дінешся? Остається тільки молитися. Остається, остається тільки молитися Богу і через одно. Люди зайшли в такий обман, карта показує. От люди зайшли в такий обман, людей завели в такий обман. Понімаєте, що, що страшно. Що страшно. Що страшно, що правди вже немає. Що вже правда може казатися за брехню, а все остальне, от вся брехня, вона йде за правду. От карта це показує. І люди ведуться на це все. Люди на це все ведуться.
Люди не чувствують, немає карта, от по карті, понімаєш, люди не чувствують, не можуть. От якщо раніше було більш чітко, люди понімали, де правда, де брехня, ну, де щось не доказують, де щось це, то зараз цього, понімаєш, зараз і обман іде, як, е, знаєш, як сладка така правда. Ну, карта показує. Карта показує. Подивимося, ось це ми зробимо розклад на той канал. І це все для того, щоб люди обновилися. Ті, що слабі, ті, що, понімаєте, тут оце всі чистки ми робимо зараз. Понімаєте, щоб людина була сильніша в своїх убіжденнях, щоб вона скоріше обновлялася, підстраювалася під цю жизнь. Тобто людей просівають через сито. Понимаєш, хто, хто, хто успіне, знаєш, як то хто не успів, то опоздав. Хто успіне обновити себе, хто успіне по-другому. Бачиш, лучше ти будеш будь нищий, карта показує, фінансово, лучше ти будь нищий. Ну, щоб твоя душа, щоб твоє, ну, от ти восприймав все, чому у тебе все є, ти в золоті повністю в цьому всьому, ну ти, знаєш, в тобі людського дуже мало. Це карта вам розказує. Це карта вам розказує. Старайтеся, карта показує, от зараз, якщо ми йдемо по кармі, що це карма, кармічна, старайтеся зараз, де бачите людину, яка бідна людина, бідніша вас, там нижча, ну тут карта нижче пише. Старайтеся хоч там гривню ту дати, чи там десять гривень дати. Знаєш, оце зараз ви оцим відкупатись можете. Ну, тобто, знаєш, як от раніше вам, може, ніколи на путі не попадалися бідні люди, ну, які просять. І не важно, чи ця людина, може, вона супермільйонер, але він в віді цього бомжа, він десь вам попадеться. І тут як ви поступите. От карта показує, так ви поступите. Не те, що він багатий просить там, у нього є, ну він просить. Це його діла. А те, що як ви поступите з цим. І тут карта показує, скоріше карму цю можна пройти тільки тоді, коли буде милосердя всередині нас. Ну, чистки, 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 тому що люди тіряють, люди себе не чувствують. От я за Києва, там би мені пишете на тому каналі, мабуть, що як не понравився Київ. Київ мені понравився. Ну просто оця жизнь, оця суматоха, ти себе там, ну я не розумію, яке время там, ну от, в яке время суток ти себе можеш почувствувати. Щось спокійно подумати. Оце подивись на двір, вийде оця дорога, оці всі машини, оце людей. Ти сам з собою не остаєшся. Ну, в квартирі закрився, і то, щоб там жити, треба на роботу, на роботу, тому що життя яке.
Понравився. Сам Київ, я сто раз там була, мільйон раз там я була. Все нравится. Ну от життя там, в асфальті в цьому, в оцих маркетах, супермаркетах, в оцих дорогах, машинах, ну це треба було таке здоров'я там крепке, психіку крепку. Ти понимаєш, ти сам, сам з собою, людина не остається наедине. Щоб спокійно собі подумати, от, от, от знаєш, як сказати, про жизнь. Все время гонка, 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 гонка. Зверху мряка, зверху, зверху ми як були примерно все димом покрите, якоюсь такою, ну, непонятно чим, а знизу бетон повністю, воно тебе даве. Сам город замечательный, хто там живе, замечательні люди, абсолютно. Я туди їздила, колись робила розклади, тобто я там більше була, чим тут я була. Люди ждали, люди зустрічали, люди селили і все хорошо. Ну, тут лучше. Тут природа, тут земля, ти не по бетону ходиш все время, ти по землі ходиш. Ну, для мене так, а для кого там? Ну, і почем. Да, це ж опять же ж карта йде те, що. Знаєш, от там, де правда, ми думаємо, що брехня. Там, де брехня, ми за чисту правду це все восприймаємо. От наскільки, наскільки світ, світ помінявся. І карта роду. Карта роду, карма роду йде. Род йде, ритуали. Тому що чого? Дивіться, я вам кажу. Чого? Потому, як карта показує? Тому що дуже багато, в- знаєш, людей вкусило магію. Як не странно, от карта показує. Дуже багато людей вкусило магію. І понімають люди, що через магію можна в житті добитися чогось набагато легше. Там так само і чоловіка, там ми дивилися, що е, труси як на тому каналі, опять же ж. Там я без обиды, без нічого, я прочитала коментарі, розказала своє мнення. А що магія є, що забирають чоловіків із сімей, я вам більше скажу, навіть жінок із сімей витягують. Мужики обращаються за тим, щоб от нравится жінка, десь вона в сім'ї, щоб її цей. От карта, дуже багато магії. Магії багато, якщо нехорошої магії багато, значить, ми не віримо Богу. Значить, ми не довіряємо. Значить, ми стараємося самі як то це все усовершенствувати. А потім і чистка бува не допомагає. Ти чистиш, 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 а воно як, знаєш, лобом об стінку стараєшся пробити. Ось вам і карта показує, карта роду. Тобто карма, род чиститься. Зараз дуже багато чистка роду йде. Це ключове. Це ключове. Тобто родові карми, які зараз чистяться. І я вам скажу, навіть оце те, що ви чистки заказуєте, от я там дуже багато, да, саме більше, процент самий більший, родові чистки йдуть. Ну, от ви заказуєте чистку, ви даєте там дані, ім'я, все-все-все, я ж хоч чуть-чуть, ну, дивлюся там, беру другі карти, я дивлюся на вашу чистку, на ваше число, мі... ну, тобто, і в основному багато йде родових чисток. Да.
І от ключка показує. От вам і пилюка, от вам і те, що від людей, от вам те, що, понімаєш, є род, ну як сказати, е, ну, рід, який з цим не справляється. Ну, одним словом, якщо, якщо ми балакаємо за ту пыль, то пыль, і от тобі от родові чистки йдуть по карті крові, опять же ж, тут карта роду йде, тут карта от родові чистки по крові йдуть, то есть, знаєш, як діти за батьків, батьки за, ну, то есть, оце все, оце все. Є людина, яка не справляється, через що ви йдете, шукаєте потім, хто чистку зробить вам. Ну, це все, оце все з пылью зв'язано. Да, це пыль, це пыль, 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 пыль. Тобто не просто, не просто. Люди травміровані, люди. Чим людина хоче казатися сильнішою, ну це я на карти вам по картах кажу, чим людина старається себе держати, типа от хазяїн, знаєш, жизни, положення, тим людина більш травмірована і більш слабіша. Карта показує, карта це карта вам скаже. Люди розучилися балакати. Роз... Ну, це карма. Це одним словом, тут багато чого можна дивитися, за що, про що, чого. Ну, тут ідуть кармічні процеси. І пыль ця теж вона создана для чогось, тобто чиститься, лю- ну, тобто отбор робиться і в людей. Люди розучилися, от карта показує, балакати просто. Просто балакати. Просто балакати. Я вам кажу, повірте, от навіть на розклад, опять же, ці ліричні, ну хай це відео таке вже. Знаєте, на розклад люди йдуть, платять гроші, і просто, понімаю, я понімаю, починаю я робити, ну, починаємо ми балакати, людина просто хоче висказатися. Скільки в мене є времени, щоб розказати мені все те, що хоче розказати. Навіть не почути мене, а розказати. Понімаєте? Просто висказатися. Ну, спитати совету туди-сюди, карт, це, ну, це понятно. Ну, все одно людям не вистачає, ну, як сказати, вроде, ну, от, ти ж не в лісі живеш. Є з ким побалакати, а в то же время нема з ким побалакати. Просто, просто відкрити душу, а нема кому. Тому що ми дійшли, везде сплошний обман. Везде сплошний обман. І люди розуміють, що везде сплошний обман. Ти будеш розказувати, тобі будуть улибатися, чи там ще щось, чи ще щось, махати головою, а в душі там зовсім зовсім інше. І оце тобі карма. Оце тобі кармічне все те, що оце пыль, оце все, оце всі проблеми, вони глибоко лежать, їх треба викопувати, родові чистки, бо тому що тут ритуали, тут карта смерті, тут, ну, тут знаєш, як зараз от вам в кінці я скажу, плачуть і живі, і мертві.
І пыль — це тільки, знаєш, як ото просіювати людей крізь, крізь пальці. Просі... Це одне із, із, е, як сказати, одне із варіантів, як люди просіються крізь пальці. От те, що я дивлюся ось на карту, я вам кажу, плачуть і живі, і мертві. От період такий йде, чи прийшов, чи це, і ця карта ключова. Ну, для мене завжди, там, де є ключ, в будь-якій колоді, ну там, де в- ключі рисуються, ну не в Таро, а там, де є ключ. Це ключове, це саме важне зараз.